Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, сьогодні у нас четвер, як завжди, зарізали зранку, ну як, точніше, таке воно і не ранок, і не ніч, посерединки щось. Зарізали поросят. Зараз поки остиває, я поприбирав, повичищав, наготовив усе. Е, воно зараз остине, трохи постікає і будемо займатися. Так, зараз проведемо невеличкий огляд і проговоримо про опорос. Був у мене опорос. Ну, результат нормальний, я скажу. Як воно, то хтось може по- по-іншому скаже, але в принципі це мене влаштовує. І тому поїхали. Так, дивимося. Бройлерів немає, повинні завтра привезти. На п'ятницю домовилися. Знову ж таки партію, п'ятнадцять штучок возьмемо, якраз їх до Нового року бистренько піднімемо і буде чим торгувати. Так, поїхали далі. Це наші молоднячок п'єтренчиків. Потихеньку їм збільшуємо предстарт, старт Б М В Д, ну як збільшуємо процент, відсоток воду, да? Обов'язково контролюємо їхні, як вони, як то кажуть, ходять в туалет по великому. Обов'язково. І далі, як то кажуть, потихеньку доводимо все це діло до двадцяти чотирьох відсотків. Для того, щоб був максимальний ефект від їх росту. Так. Це наші ландрасики. Ландрасики у нас вже переведені з Б М В Д старт на е- кукурузу, горох і макуху. Вчора купив. Макуха в нас, на, вчора я купляв по сім гривень. Макуха мені подобається. Беру я фактично в однієї тієї самої людини вже тривалий такий час. Питань, проблем ніяких не було. Макуха дійсно дуже гарна, пахне. Бомба. От такі кабанчики і свинки, відповідно. Так, це наші новорічні п'єтренчики. Так, це кантори. Ось дивіться, який кабанчик. Так, зараз вам покажу. Знову ж таки канторів наших. Бачите, тут більш такі разноцвітні вони і білі, і руді, і які хочеш, як то кажуть. Ці також їдять Б М В Д ще старт, але вже сімнадцять відсотків і потихеньку доходимо до п'ятнадцяти відсотків і переведемо їм на е, звичайний корм, кукуруза, горох, макуха. Так. Тут їх вже все менше і менше, потихеньку їх вирізаємо. Тоді підготовимо кліточку, ну, вибілимо, все зробимо, продезінфікуємо і оцих п'ятренчиків переженемо в цю кліточку.
Для того, щоб вони там вже росли, як то кажуть, і розвивалися. Так, і тепер же ж саме, як то кажуть, основне і цікаве питання сьогоднішнього відео — це очікуваний мій опорос, так би мовити. Дали, дав я цій свиноматки ще один шанс. Е, трішки вон, перший опорос на її був, було чотири порося. Вона тоді розпоросилася сама. Бачите, зараз ще її трошки підструшує. Треба ще буде сьогодні додати амоксициліну їй. Е, її, її, ну, їх тоді цей, чотири поросята. Я погрішив на спермодозу, думаю, капець. Купив, не годиться. Але, в принципі, е, на іншій свиноматці ця ж спермодоза цього ж кнура показала себе достойно. Тому, в принципі, це питання стосовно спермодози відпало. Після цього ми е, даній свиноматці все ж таки дали шанс. І, в принципі, вона привела таких поросят. Поросята були покриті французьким п'єтренчиком, для того, щоб було побільше м'яса і поменше сала. От такі справи, друзі. Так, зараз я поставлю на паузу, на, на, мабуть, бо треба, а, чи це вона просто, ну хай вже зараз доснімаємо і тоді вже трошки будемо її ще раз колоть амоксициліном. По самому поросу, що я хочу сказати. От, е, перед цим я знімав відео. Перед цим я знімав відео, да, я розповідав про аптечку. І вона у вас дійсно повинна бути. Е, дана свиноматка переношувала, ну як переношувала, в принципі, воно в, е, в рамках, да, але все-таки сто сімнадцятий день, коли ми звикли, що всі опороси відбуваються на сто чотирнадцятий день, плюс-мінус. Тут все, все ж таки вже сто сімнадцятий чи сто шістнадцятий і не було. Тому було прийнято рішення на е, сто шістнадцятий день я вранці їй вколов естрофану нуль сім. І коли опорос десь почався, ну десь пів п'ятої ранку вона почала пороситися на наступний день, тобто на сто сімнадцятий день. Поначалу йшов сам процес опоросу бистренько, в принципі, поросята на воду, ну, інтервал був нормальний, без цих. Останнє вже щось не так. Дивлюсь довго, і тужиться, і не хоче, і тужиться, і не хоче. Тому прийшлось вже е, втручатися. Перед тим, як втручатися, я їй вколов два кубика окситоцину, е, достав, заліз, достав порося, получається, допоміг частково щиститися. Місце в неї щ-, вийшло десь годин через чотири-п'ять ще там кусками.
І на наступний день ще трохи. Після опоросу, сразу, коли вже достав я того порося, я її відразу проколов амоксициліну двадцять кубиків. І знову зараз ще раз її повторю, тобто вже сорок вісім годин фактично минуло. Да? Обов'язково контролюємо температуру. На даний час там все нормально з температурою. По малим е- відразу фактично в той же день це скушував зуби. І також е- пос-, поскушував хвости, все пообробляв, продезінфікував. От такі. Тому, е- знаєте, оце відношення людей деяких, які говорять, та, типа, хай свиноматка сама наводить, ну я б не рекомендував би такого робити. І максимально будь, рекомендував би максимально бути присутнім на самому опоросі, допомагати. І це е, ви цим врятуєте як саму свиноматку, так і тих поросят, які наводяться. Тому що ви їх відразу обтерли, обробили, обсушили, положили під лампу, вони підігрілися і потихеньку тоді підпускаємо їх, для того, щоб вони могли таким чином стимулювати свиноматку та її родову діяльність. Ну, я так роблю. Хтось робить по-іншому. Я на даний момент роблю так. Колись, можливо, якась буде ще в нас практика, теорія. Тому таким чином. Використовую я антибіотик амоксицилін, тому що я туди втручався, да? І для того, щоб все було нормально, лучше проколоть їй цей антибіотик. Зараз ми її знову ж таки повторимо його і будемо за нею спостерігати, щоб не було ніяких виділень. Якщо й будуть, то щоб вони не були оці з запахом, щоб було воно там більш-менш прозоре, чи як там правильніше, да? Окрім того, на наступний день я їй трохи дав кабачка, дав трохи дерті. І, в принципі, вже на другий, на другий день вже вона в мене сходила по великому. Це то також є дуже добре. Добавили висівок обов'язково. Це є добре, тому що коли вона ходить, вона буде їсти. Якщо вона буде їсти, вона буде кормити. Тобто це таке, знаєте, як то... М- така цепочка, да, свиноматка повинна їсти, свиноматка повинна какати, свиноматка повинна кормити. Оце її на даний час, це основна її завдання, як то кажуть. І від того, як вона з цим справиться, залежить, буде результат, які в нас будуть поросята. І чи зможемо ми їх тоді максимально швидко відгодувати, для того, щоб якусь копійку собі заробити. От такі справи. Як, ну, в принципі, хто дивиться постійно, да, то знаєте, що все, що в нас є, ми самі собі залишаємо його, потім ми його ріжемо, робимо тушонки, колбаси, балабаси. Ну, колбасу я одвозю м'ясо на переробку, щоб мені зробили ковбасу, ще ми до цього не дійшли. А самі, що ми робимо, це паштет і тушонку. Робимо це в автоклаві.
От таким чином. Тому, знаєте, в кожному випадку стосовно даної свиноматки, за-, давати їй шанс, не са-, не давати, це, тобто, ну, в конкретному випадку це індивідуальний такий підхід. Ви самі повинні вирішити для себе, чи ви їй даєте шанс, чи ні. Якщо, як, наприклад, в мене перед цим була свиноматка, яка абортувала, я їй просто шансу не дав, вона пішла під м'ясо та й все, і забули з нею. Да? То тут таки все ж таки я первістку важко запустити в роботу, тим, тим паче це така вона, ну, величенька, гар-, гарненька ландрас, вона була в нормальних кондиціях. Тому, в принципі, я нічого такого не тіряв, я їй дав шанс, вона його на даний момент реалізувала. Подивимося, як вона буде далі відгодовувати і які будуть е, поросята з-під неї, яка буде в них вага, які, скількох вона вигодує з того кіль-, з цієї кількості, яких вона привела. Да? І все це ми діло будемо е, дивитись і аналізувати. Так, що ще хочу додати. Макуха в нас зараз сиродавлена сім гривень за кілограм. Пишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас по макухі. Ну, я чомусь думав, що вона буде дешевше. Ціна на соняшник, ну там, самі розумієте, яка. Тому, ну, не знаю. Чомусь я так думав. Але мене влаштовує, я купив і забув. Такі справи. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі і всім всього найкращого. Реально ж, трудіться і все у вас буде.